Вчера же, вот когда было объявлено об этом решении, министры иностранных дел стран-членов НАТО в Брюсселе приняли еще одно решение, что гибридные нападения, гибридные, этого же не было раньше, на страну-члена Альянса могут привести к введению в действие пятой статьи договора о коллективной обороне НАТО. То есть, да, один за всех, все за одного. Гибридная война. А, значит, Александр Вершбоу, который заместитель генерального секретаря НАТО, он дал определение гибридной войны.
Гібридна війна – це війна, яка поєднує воєнну загрозу, замасковану інтервенцію, таємне постачання зброї та систем озброєння, економічний шантаж, дипломатичне лицемірство та маніпуляції в засобах масової інформації з прямою дезінформацією.
Ну, у нас же гибридная война продолжается.
Ну, але ж ми, Савік, не член НАТО. От в цьому і проблема. Якби ми були членами НАТО, то на нас би оце все, що... А, а ця е, дефініція – це абсолютно точна характеристика російської політики. По кожному з, з тих елементів, які, про які говорить Вершбоу. От якби ми були членами НАТО, то ми би були серед тих двадцяти восьми чи дев'яти чи тридцяти країн, на яких би це поширилося. А сьогодні ми самі.